Добрий день тобі, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. А що ми будемо малювати, ви здогадаєтеся, послухавши віршик. Миють, миють діти личка, миють вушка, миють щічки, миють шийку, оченята, люблять митися малята. Мию руки я водою, мию без води. Нехай будуть мої руки чистими завжди. Бризки, бризки розлетілись водяні краплинки, і стікають уже краплі з мокрої дитинки. А тепер я витираюсь рушничком махровим. Буду я завжди чистеньким, міцним та здоровим. Щоб бути здоровими, треба обов'язково мити руки перед їжею, після прогулянки та після відвідування туалету. А що потрібно, щоб помити руки? Так, нам потрібно мило та вода. Отже, сьогодні ми будемо малювати, як мити руки. Зробимо пальчикову гімнастику. Узяли духмяне мило, добре ручки з ним помили. Полетіли від води бризки з рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, швидко ручки обітру. Для роботи нам потрібні кольорові олівці та аркуш паперу. Спочатку обведемо свою долоньку. Кладемо долоньку на аркуш паперу та праву ручку беремо олівчик та обводимо ось так свою долоньку. Ось так. Та розфарбуємо олівцем жовтого або відтінком жовтого кольору. Ось так щільненько, не пропускаючи, розфарбовуємо пальчик за пальчиком і так усю долоньку. Ось так обводимо пальчик та розфарбовуємо в одному напрямку. Тепер чорним олівцем намалюємо кран, з якого тече водичка. Ось так малюємо пряму лінію. І ще одну.
Та розфарбовуємо. Тепер ось тут намалюємо ось такі дві лінії та з'єднаємо їх і розфарбуємо чорним кольором. І зверху малюємо ще ось так одну лінію, вертикальну та горизонтальну. Тепер блакитним олівцем намалюємо водичку ось такими тоненькими лініями. А щоб помити ручки, нам потрібне мило. Тож беремо олівець будь-якого кольору. Я візьму рожевий. Та намалюємо мило овальної форми. Ось тут біля ручки малюємо овал. Та теж розфарбуємо. Ви можете взяти олівець будь-якого кольору. Тепер рожевим олівцем намалюємо бульбашки мила. Ось такі кружечки. Можна малювати будь-якої розміру, менші та більші. Ось так ми миємо ручки. Такий малюнок вийшов у мене. Я з нетерпінням буду чекати на ваші малюнки. До побачення, малята!